Хто каже, що міномет не б'є прицільно, той просто не призвичаївся і навіть не знає, що майстерність можна покращити аж до снайперської, що і доводять бійці мінометних розрахунків 108-ї бригади ТРО, створеної з жителів Дніпропетровщини, які зараз знищують окупантів на Запорізькому напрямку. Воюють бійці з допомогою старої, але надійної зброї. Цей міномет вражає живу силу, вогневі засоби окупантів, руйнує польові укріплення і споруди навісним вогнем. Які цілі знищували мінометні розрахунки 108-ї і що роблять, коли окупанти атакують малими групами? Про це і не тільки мінометники розповіли знімальній групі «Воєнкор». Дивіться.
Міну 333.
Переносний швидко збирається і розбирається, що дозволяє розрахунку оперативно змінювати позиції.
Час розгортання 3,5 хвилини, час згортання 1,5 хвилини. У навідника дуже реакція швидка, він може швидко навестись. Коригувальники вже знають, можуть на око, навіть з дрона зразу скоригувати, куди саме треба повернути, додати, зменшити кути і влучити в ціль.
82-й міномет – універсальний вогневий засіб для атаки і стримування ворога.
Якщо йдуть якісь бойові дії, якщо штурм іде з їхньої сторони, то сотня вилітає навіть не за день, <laughs> а до обіду може вилетіти. У нас всі роблять все. Ми всі можемо один іншого замінити. Розумієте? Так що, ну, якщо навідник там, ну не дай Бог що, кожен може стати і навестися, кожен може заряджаючим бути.
Ба більше, мінометний розрахунок має відмінні показники влучання.
Ми БК горіла, і там старлінки їхні горіли. Потім був штурм на Запорізькому напрямку відбивали. І там, виходить, мінус 5 чоловік одразу. Це як снайперська винтовка може бути. Да.
Але вести навісний вогонь за координатами і коригуванням з неба тільки на перший погляд легко і просто. Ворог не пробачає помилок.
Важче всього, звично, <laughs> це фізична робота, це маскування, це викопання відповідних захисних споруд під цей міномет, оскільки як тільки ворог виявляє, що працює міномет, зразу туди йде робота на подавлення цього міномета, оскільки ворог боїться, ворог знає дуже прицільно ми стріляємо.
Бійці мінометного розрахунку – добровольці на найгарячіших ділянках фронту від самого початку повномасштабного вторгнення.
У нас були там і Велика Новосілка, Нескучка, Веселе. За рік ми вже перейшли на цей напрямок.
Зараз вони накопичують багато мотоциклів, так званих Баги, на яких намагаються малими ривками просуватися. Ми свою задачу виконуємо, не даємо просуватися ні на метр на нашому напрямку.
Мотивації мінометникам не займати. Бійці чітко знають, що і кого захищають на своїй землі. І щодня в запеклих боях на Запорізькому напрямку наближають перемогу.
Мотивує, що скоріше, блін, що не нечисть, блядь, прибрати звідси, з нашої неньки батьківщини. Повернутися до сім'ї, до своєї. А донька без татка вже росте вже четвертий рік. Ну, так, у кожного сім'я є.
Постріл!